Давайте змінимо вектор нашої розмови і теж наші внутрішні теми будемо обговорювати, але трошки з іншою, можливо, тематикою.
Ну, воно насправді пов'язано, тому що, дивись, якщо прокурори там пов'язані з корупцією там, чи якісь правоохоронці, і не можуть на неї реагувати, розслідувати, то хто ще буде розслідувати і звертати увагу на певні порушення, як не журналісти? Але тут теж загрожує журналістам тепер певна, я так розумію, відповідальність.
Але ж не за розслідування корупції.
За викриття, ну, певних порушень, скажімо так, силовиків, да, силового блоку. Ну, давайте так, про цю інформацію поговоримо. Отже, за фейки про мобілізацію відкриватимуть кримінальні провадження проти блогерів та медіа. Про це повідомили в сухопутних військах Збройних сил України. У повідомленні наголосили, що поширення викривленої та неперевіреної інформації спрямоване на розхитування суспільно-політичної обстановки в країні та зрив мобілізації до лав Сил оборони України. Давайте почуємо цитату.
Не дивлячись на широку інформаційно-просвітницьку кампанію, яку проводить держава в частині роз'яснення мобілізаційних заходів, почастішали випадки поширення викривленої та неперевіреної інформації, яка спрямована на підбурювання та розхитування суспільно-політичної обстановки всередині країни, нагнітання соціальних настроїв серед населення та, як наслідок, зриву мобілізації громадян України до лав Сил оборони України. Компетентні органи можуть порушувати відносно таких осіб кримінальні провадження задля захисту законної діяльності Сил оборони України та безпеки громадян. В той же час всі наявні порушення з боку самих ТЦК та СП не залишаються без належної оцінки та контролю з боку командування сухопутних військ.
Працівники ТЦК будуть карати адміністраторів телеграм-каналів і звичайних користувачів, які повідомляють про місця роботи мобільних груп ТЦК. Про це повідомив народний депутат Олександр Федієнко. І він зазначив, що відтепер у Кримінальному кодексі є стаття за перешкоджання роботі ТЦК. Давайте почуємо.
Ті ж самі телеграм-боти, де сповіщають щодо блокпостів, де знаходяться представники ТЦК, це також, до речі, перешкоджання виконання форм та методів завдань з призову, мобілізації, які покладені на ТЦК. Тому я думаю, що далі це будуть вже трактувати правоохоронні органи, але, скоріш за все, це буде діяти приблизно так. Я там розумію, що, наприклад, як буде в телеграм-ботах, якщо там не буде відомо, чий це телеграм-бот, то правоохоронці будуть намагатися якось з цього анонімізованого телеграм-бота витягувати тих, хто повідомляє. Ну, наприклад, громадянин України там проїжджав десь якесь місце, він там повідомив, можливо, там буде якась правоохоронна структура знаходиться в тому ж самому телеграм-боті. І таким чином через телефон будуть далі вже виходити на цього громадянина, можливо, робити профілактику.
Угу. Тож,
Будемо з фейками боротися, да, про ЗСУ, але мені розумієте, в чому тут нюанс, що А мені щось це нагадало, я довго думав, що мені це нагадує, а потім згадав, що Госдума прийняла закон про уголовну кримінальну відповідальність за фейки про російську армію 4 березня 2022 року, і там тепер, значить, Роскомнадзор слідкує за ЗМІ, щоб вони значить, висвітлювали дії військових на основі інформації з офіційних джерел лише і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, не хочеться, значить, ну, рівняння тут ставити, але, звичайно, хтось таке враження намагається запозичувати ці російські практики, що тепер ЗМІ не можуть вільно, якби, висвітлювати і вказувати на певні недоліки в діяльності навіть силових структур, навіть ТЦК. Отже, пані Оксано, де гарантія, що ми не йдемо саме цим шляхом? От що б ви мені відповіли на це? Це просто так, щоб загострити нашу дискусію.
Ну, дивіться, тут треба трішечки ділити, тому що якщо в нас є офіційно зареєстровані ЗМІ і вони мають свої офіційні канали в соцмережах, то вони інформацію подають так, от скільки, ну, реально об'єктивно, оскільки розуміють, що вони мають нести за неї теж в тому числі відповідальність. Тому коли був зареєстрований законопроект про Телеграм, він у нас є, він вже пройшов комітет власне гуманітарної політики, то там, власне, йшлося про те, що держава має зобов'язати, щоб телеграм-канал був, але там були офіційно зареєстровані ЗМІ, і, відповідно, так само будь-який офіційно зареєстрований на людина. Що стосується ботів, то, звичайно, що це трошки інша історія про те, як є свідомі люди, яким присилають інформацію, яких тримають на заробітних платах, які просто подають в мережі те, що вони отримують як замовлення. Тоді давайте ми говоримо, що це трошки інша історія, тобто вона ділиться. Я переконана, що сьогодні в час війни, звичайно, що в нас є там кіберполіція, в нас є СБУ, яка займається окремим напрямком щодо нашої кібербезпеки, і там є фахівці, які багато чого вже і роблять, чого ми не бачимо, але робота робиться. Але ми маємо констатувати той факт, що сьогодні дійсно ведеться така внутрішнє налаштування громадян до мобілізації. Звичайно, в цьому є і багато провалів уряду і Міністерства оборони, тому що сам закон про мобілізацію, як це все було запущено, він не спонукав, як то кажуть, підвищенню розуміння до цього закону. Але про те, що дійсно є ряд телеграм-каналів, які в час війни порушують такі норми етики, то це однозначно теж правда, і ми це бачимо.
Ну, сухопутні війська кажуть, що будуть відкривати кримінальні справи проти блогерів і медіа. Ну, блогери, та ладно, це люди там із обмеженою, так мовити, відповідальністю, а медіа, та це, ну, як ви вже зазначили, це ж серйозні структури. От, пане Олександре, як ви собі уявляєте, що будуть, значить, справи на На медіа українські відкривати зареєстровані. Ну, в нас же немає зараз російських медіа в країні. Да? В нас всі медіа українські, всі за Україну, всі за перемогу, всі вірять в Збройні сили, всі підтримують, збирають донати і так далі. І, ну, зрозуміло, що є якісь там перегиби з боку ТЦК, це ж очевидно. Це ж очевидно, що про це тепер не можна говорити, я так це розумію. Ну, щоб не було проблем в ЗМІ, тому що ЗМІ зареєстроване, можуть забрати там ліцензію, оштрафувати і так далі. Ну, тобто, я це сприймаю як, ну, певний елемент тиску.
Ну, тут є дві проблеми. Перша проблема – це, по-перше, те, що десь половина військовозобов'язаних дані таки не оновили. І інша проблема – те, що досить часто дійсно реальні порушення, які фіксуються з боку ТЦК СП, вони потім поширюються і, знаєте, мультиплікуються, в тому числі російськими пропагандистами.
Пане Олександре, 10 років ТЦК не оновлювала дані громадян і не зрозуміло, чим займалася. 10 років іде війна. Потім дали 2 місяці оновіть дані. Ну так і
Але от я хочу далі сказати, проблема дійсно існує. І коли сухопутні війська кажуть, що на всі порушення є реагування, бо в принципі є чітка процедура, як має діяти і хто має затримувати громадянина, хто не має права затримати громадянина. А досить часто ми бачимо зовсім протилежне.
як затримати?
І коли сухопутні війська кажуть, що всі порушення отримують відповідну реакцію, насправді громадяни про цю відповідну реакцію дуже часто не знають, якщо вона є.
Чому у Звягелі померла людина у ТЦК?
І, власне кажучи, як мінімум, спочатку треба налагодити стратегічні комунікації і взаємодію з громадянами, і щоб закон працював.
Сказали, епілепсія. З пробитою головою.
Бо зараз ми бачимо, що система та насправді не працює. І саме тому дуже багато скандалів.
Так. Але, пані Оксано, от мені це сприймати, це повідомлення, що нам не можна тепер говорити в ефірі про такі ситуації, про такі випадки.
Ну, наскільки я зрозуміла, все ж таки йдеться не про те, що не можна говорити, йдеться про спеціальні телеграм-канали, які завідомо накручують інформацію, які повідомляють про блокпости, а повідомляння про розміщення військових і об'єктів не заборонене. І справді є вже декілька осіб, які затримані через те, що вони системно повідомляли в телеграм-каналах про місце розташування військових. Причому це переважно можуть бути звичайні там жінки, які знаходяться вдома, яким приходить ця інформація, і вони її виставляють. Тобто ми ж не говоримо, що це якась ЗМІ робить. Це ж спеціально люди, яким скидається інформація, і вони її виставляють. Тому я думаю, що йдеться саме про це.